Звичайно, якби ми не старалися і серйозно не ставилися до питання Artificial Intelligence, A I, або ШІ, як ще до сих пор, до сих пір в Україні кажуть, то потрібно знати, <clears throat> на чому логіка машина у, у цій, значить, в системі базується, так? <clears throat> Як я попередньому, попередньо казав, ми маємо думати про те, що вона базується на даних, які ця система штучного інтелекту або Artificial Intelligence, A I, бере, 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 знаходить. Так, де вона може знаходити? Зараз є не тільки, що вона може обробляти текстові дані о, і, і робити висновки якісь логічні з цього. Ні, вона зараз обробляє також і м, іміджі, картини, іміджі, або малюнки, або любі файли, які мають, базуються на тому, що вони мають якесь зображення, файли зображення, так? Але, до речі, ще на це все вона, вона, вони можуть аналізувати і щоденні broadcast, T V, передачі телебачення і так і радіо передачення, і які йдуть на багатьох мовах. Тому що для штучного інтелекту мова це не є проблема. Технічно штучний інтелект розмовляє на всіх мовах людства. Вау, включно з тими мовами, на які вже ніхто не розмовляє, як то латина, наприклад, древньогрецька і ще багато таких мов, які вже вимерли, але вони існують у вигляді е, книжок, які написані і так далі. Друге питання, значить, настільки правдиво логічні заключення A I або ШІ, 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 штучного інтелекту є. Але тут не треба, не потрібно бігти далеко і зрозуміти, що настільки, наскільки інформації воно може обробляти. Розумієте, коли виходити з того, що я сказав попередньо, а це можливість, можливість процесу іміджів, зображень і тих всіх доступних бібліотек даних, які є, зараз знаходяться в інтернеті, в будь-якому відкритий, до яких відкритий доступ, і плюс аналіз і збірка інформації щоденних телевізійних радіопередач, а також із чатів, веб-чатів, на різних там, в тому числі відкритих даних, які є в різних соціальних мережах, ми можемо прийти до виводу, до висновку, що все-таки е, досить правильні висновки штучний інтелект робить. Розумієте? Досить правильні. І кваліфіковано він, напевно, що входить, в, в, якщо брати розряди якісь, як very intelligent human being. Інтелектуально дуже розвинута людина, так? О, але це не значить, що штучний інтелект на сто відсотків має правду і правий. Чи, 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 чи не правий може бути через те, що багато знань ще не знаходяться в інформаційному просторі, скажімо так, не оцифровані. Розумієте? І багато знань є закриті для публічного досвіду, які мають там воєнні різні таємниці, мають, знаходяться в таких закритих спільнотах, куди штучний інтелект не має до, до, доступу, а мають, мають деякий круг людей, тільки доступ туди. Так? І логічно знати, що повністю на сто відсотків, на сто відсотків на висновки штучного інтелекту покладатися просто в зв'язку з цим неможливо. Але підходити до його рекомендацій, значить, з відповідною вірою і аналізом, це сто відсотків правда. От ми таке маємо на сьогоднішній день. Що на завтра буде завтра, яке наступить не через сто років, навіть не через п'ятдесят чи навіть двадцять, наступить дуже швидко ще, надіюся, за нашого life cycle, життєвого циклу, ми будемо бачити такі shift, такі здвиги, здвиги такі до того, що цей штучний інтелект стане ще більш розумнішим і його висновки будуть ще більш вагоміші, як є зараз. Це приблизно так.
Так, звичайно, ще е, один момент, який дуже сильно мене поражає зараз, який мені неприємно, це, це кількість брехні, яка, яка, яка йде, власне, під, від політиків, від, від, від людей, які, які при владі, діючої влади, і не, не тільки там в Україні, але і тут, в Канаді. Ми бачимо, що і кількість цієї брехні, воно, вона зросла, вона зросла, звичайно. І, і, і мені саме більше та багато наївних людей, які ведуться за цією брехнею, от, в якихось таких, значить, небачених масштабах, розумієте? От я думав, що я живу у Совєтському Союзі, де абсолютно брехня була як релігія.
Там абсолютно все від початку до кінця було сфальсифіковано. Все сфальсифіковано. Ну і, звичайно, не можна рівняти вільний світ, рівняти демократичні країни з Рашкою. Звичайно, Рашка – це номер один по брехні країна, це де все теж продовжують самі лучші традиції Дзержинського зараз, Троцького і Леніна. От. Але, але, значить, все-таки поражає кількість брехні, яка є тут також.
От, і одне, що може якось взяти і перервати цю брехню, яка стала офіційною, <clears throat> так сказати, модою. О, мені кажуть, брехали, звичайно, і весь час, і під часів королів, царів, у минулі славні часи, які вже не буде. От, але було якесь лицарство, була сповідь, значить, і <laughs> мені здається, що тоді більше людей були чесними, <clears throat> більш-менш. От. Ну, а зараз такої брехні, яка йде від офіціальних джерел, це вона прямо таких масштабів набула, прямо якихось страшних масштабів набула, так? От. І що, і що, і, значить, це важно дуже, бо зараз є широкий доступ інформації для всіх, не тільки для вибраного круга, як було у ті самі славні часи раннього християнства, які називають е, середні віки, так? <clears throat> От, тоді доступ до Біблії мали тільки священники і дуже вузький круг користувався законами і далі. Всі інші просто були створені для того, щоб підтримувати їхні блага, їхню розкішну життя, і розкішне життя, так, всі ці селяни і ремісники і так далі. Зараз ми маємо більше можливостей, more opportunity for regular guys, yeah, для простих людей більше. І ці прості люди, вони мають дуже багато прав також. Якщо порівняти з середньовіччям, ну там определяли політику, так сказати, nobles або шляхта, о, <clears throat> священниками, з королем. А, а зараз, йдучи на вибори, цей шлях розвитку определяє як кожний смерть. Так? От, і, як казали в часи Руси, да? О, це не смерда діло, так? От. І справа в тому, що треба бути, треба простим людям, треба мати відповідальність і голову трошки включати, бо вони мають права, вони рішають долю всіх і самих себе також, в тому числі. От бачите, таке неподорозуміння, як Трампушка вибрано в Сполучених Штатах. Бачите, нащо ми пам'ятаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні. сімдесят три відсотки тих, яких прийшли на вибори, проголосували за Фактично за цю війну, яку Україна має. От, ви розумієте? Я не, ви не порозумієте мене правильно. Ви зрозумієте, це не значить, що е, кровожадний, е, значить, е, образ Рашки хтось відбілює. Рашка була такою і буде такою. Рашка не поміняється аж до тих пір, поки вона буде всім народам, які Рашка поработила, не буде надана повна, повна свобода. Навіть з Рязанським княжеством і з Новгородським республікою Новгородською. Так вони мають бути незалежні від Москви, це безумовно. Але, ви розумієте, Рашка ніколи не нападе на сильного, от, в якого є серйозна армія. На нас напали, на Україну напали тільки тому, що після дев'ятнадцятого року Рашка рішила, що Україна дозріла для того, щоб її завоювати, щоб в Україні славно проголосували, ви розумієте? Не думаючи про те, що в Україні ще не тільки президент, а є й нарід, народ, який любить свою батьківщину і не дуже так хоче перед Рашкою знов ставати на коліна, як білоруси, і запихати свою шию у московське ярмо знов на якесь століття. Хватить цього вже. Вони забули, що більшість українців – це горда нація. Так, не дивлячись на ту совєтську пропаганду і ці совєтські фільми, де українців показували весь час дурними. От. І таким чином, якби була, знову я не люблю це, якби була, тому що минулого ми ніяк не поміняємо, воно не стане іншим, як ми були. Але і чотирнадцятий рік був також. Та все була підготовка на здачу, всю підготовка гебішня пропаганда, що Україна знову. І так само Януковича також поставили президентом, при Януковичі Рашка вдарила. І це не викликано було, як зараз московська пропаганда каже, от це ви доскакались на своєму Майдані. Янукович уже ключі підносив від України на блюдечки е, кремльовським. Ви розумієте? На блюдечки. І це і затягуванням України в Таєжний Союз, і це відказом від е, преферацій з Європейським Союзом, торгова угода, безвізового режиму, також і харківськими угодами, коли Севастополь здав ще на п'ятдесят років довше, розумієте, як базу. Все це було це, і це тільки дякуючи оцим подіям, які стали на Майдані, вони, вони були зупинені. Зупинені були. Бо це вже відбувалося. Розумієте? І анексія Криму була вже вирішена. Це не Крим анексували, тому що скакали на Майдані. Ні.
Наоборот. То, що скакали на Майдані, спасло Україну тоді від, від повного загарбнення. Бо зараз була вже Білоруська республіка, так? С русским языком везде. И зачем вам этот украинский? Нам все равно же будет, э, исчезнет. Так. Ну. От, і, ну, добре, ми, ми, ми це вже заходить в бік трошки, я зайшов, як звичайно.
Значить, про Ілона Маска. Ви розумієте, це personality його, воно нікого мало кого цікавить. Але, але ви знаєте, його важна роль, важна роль, якщо він допоможе зробити вихід в космос дешевим і таким сказати, available, як то сказати, available, доступним для кожного людини, <clears throat> йому можна буде пам'ятники при житті будувати, не дивлячись на те, щоб він був мудак, чи він є ним. Розумієте, і це не тільки моя думка. От, ви бачите, що було сто років назад, ви порахуйте тако. Значить, що взяти, наприклад, переселенці з України в Канаду. Це ж треба було сісти на ем, пароход десь в Одесі. Ну, більшість з них йшло туди через Гамбург. О, або поїхати туди в Гамбург на потязі, десь добратися до якоїсь станції через Польщу. Ну, тоді це була не Польща, тоді це була Німеччина, Російська імперія, Німеччина, Германія, Германська імперія. <clears throat> Потім на тому пароході, немає значення звідки, чи з Одеси, чи до, ну, до, чи з Гамбурга, ну це місяць десь на морі знаходиться, в тісній каюті. Дуже дорого було. Більш, більш безпечні каюти могли дозволити собі такі дуже багаті люди, розумієте? А ці в основному в набитих людьми каютах на кількох ярусних нарах, вони там так і перебирались в новий світ. От. І місяць такого життя фактично на цьому жити на одній, значить, похльопці, там їсти якусь бурду просту, якусь кашку з чимось. Ви на кінець добираєтесь, значить, до Галіфакса. Так, туди всі в Канаду емігранти приходили в Галіфакс, так? От. Но це ще не все. А в Галіфаксі вам потрібно знайти потяг і залізти в той потяг, сісти, і ще їхати зо два тижні, добрих два тижні туди десь до Вінніпега, Саскачеваня, туди в Західну Канаду трястися, все те ж. І потім ви добиралися на місце свого призначення, там, де вам давали безплатну землю. Скільки це часу займало. Це було дуже дорого. Було дорого, що так дорого. А зараз візьміть, я ото брав своїй племінниці квиток з Варшави. От, і ви розумієте, і Цей квиток коштував, я знаю, сімсот дев'яносто канадських доларів з Варшави до Торонто. І це сімсот дев'яносто канадських доларів, це ціна доступна всім. Настільки це зробилося, і це скільки зайняло, ну добре зайняло, там скільки десять годин зайняло, так? А це ж не місяць на морі і ем, там на пароході, на півтора місяця треба було добиратися до, ще не так більше, як сто років назад, е, півтора місяця потрібно було добиратися, ви розумієте? А зараз це, розумієте, десять годин. Так само, е, якщо на орбіту буде коштувати не мільярд доларів доставити сто тонн, а буде коштувати два-три мільйона. два-три мільйона – це хата, ціна на хату середню в Торонто. Це, це нічого, ви розумієте, це нічого. Це дуже дешево. І тоді вже можна буде говорити про те, що можуть навіть люди поїхати у відпустку і посидіти на якійсь станції, помилуватися землею, чи поїхати на якусь базу, ресорт на місяці і там понасолоджуватися низьким тяготінням, о, походити як екскурсовод. І це буде доступно в ціні, ви розумієте, так само, як зараз хай буде поїхати десь в відпустку на якийсь Тайвань чи Філіппіни. А по часу навіть де займати, десь так само. От. І якщо це Ілон Маск зі всіма цими старшипами, з цими своїми технологіями, <laughs> які поки що не працюють добре, ну, це complicate, може воно буде працювати, я надіюся. А якщо ні, то воно не може просто працювати, бо дуже багато, дуже багато таких факторів, векторів, які, яких важко, важко вирішити. Но я надію, що генії інженерів, які з ним працюють, вони ці всі проблеми вирішать. І це буде, це буде всім доступно. Якщо ви знаєте, сучасний е, реактивний літак, він також ж дуже технологічно е, машина складна, ви бачите, але сотні тисяч людей літають кожен день туди і назад по всьому світу. Я. От таким чином, так, оце значення Ілона Маска, от, що він відкриє вікно для всіх з новими цими своїми opportunity, можливостями, і для, теж для прогресу, і для компаній, і для простих людей, які можуть там заробити гроші добрі на орбіті, на місяці, будуючи щось, розвідуючи щось. Це, це, оце місія Ілона Маска основна. Якщо він це зробить, то він буде, його можна буде причисляти до ліку святих. Все, закінчив на сьогодні. Всім гарного дня.